При Надвірнянській станції юних техніків відбувся перший районний конкурс з основ графічної грамоти і технічного креслення, участь в якому взяли 18 учнів з 10 шкіл Надвірнянщини. У Івано-Франківську віддавна проводять такий конкурс. У нашому районі за останнє десятиліття подібний захід організували вперше. Власне, ця форма роботи дасть можливість виявити серед учнів шкіл району тих, які розуміють креслення і графіку, люблять виконувати технічні завдання і можуть гідно представити наш край на обласних змаганнях.
По-перше, він дає якраз можливість сформувати команду учасників, які будуть представлені на обласних змаганнях. Ну, а якщо взяти у ширшому такому аспекті, то це конкурс, який показує уміння наших учнів креслити, показує зацікавленість і, звичайно, він дасть поштовх, що учні ще більше будуть заінтересовані, бо десь поділяться враженнями своїми друзями, розкажуть, як це проходило. І ясно, що це таке заінтересованість, напевне, набагато підвищиться.
Зараз підхід до викладання креслення в школах несерйозний. В одних цей предмет є обов'язковий, в других існує як факультатив чи гурток, у третіх відсутній взагалі. А графічна грамота дуже необхідна, кажуть вчителі, адже учням здобуті знання знадобляться в першу чергу для навчання в технічних закладах, і в побуті вони теж потрібні.
Це є вік технічний, і обійтися без креслення практично неможливо. Тому що, наприклад, паралельно з гуманітарними закладами працюють технічні заклади, наприклад, навіть наш же Надвірнянський коледж, де є відділи, де без креслення не можна обійтися. І якщо нехтувати цим і не вести предмет креслення в школі, то діти дуже багато втрачають.
Плоди здобутих учнями знань з креслення уже є. У районному конкурсі з основ графічної грамоти перемогу серед учнів 10-11 класів здобули Володимир Чих із Парищенської школи, який зайняв перше місце, Михайло Аннюк, учень Надвірнянської школи номер 3, зайняв другу позицію, і на третьому місці учениця Надвірнянської школи номер 2 Ольга Галушка. Серед учнів 9 класів переможцями виявилися Лідія Півнюк із Парищенської школи перше місце, Світлана Тимчук із Камінного друге місце і Надія Долгова з Пнівської школи третє місце. Вчитель креслення Парищенської школи Микола Левицький готуватиме своїх учнів до участі в наступному турі. Саме його вихованці Володимир Чих та Лідія Півнюк представлятимуть Надвірнянський район у обласному конкурсі з основ графіки та технічного креслення.